Зараз покажу одну фішку, яка є на Hyundai i20. Це малесенька, вона така шевернога на прикольній низькопрофільній резині. Так, тачечка біжить непогано, але тачка продумана для людей, коли їдуть постарше, але хочуть себе почувствувати молодіжю. Зараз покажу. Ось тут, дивіться, нажимаєш кнопочку, чик, і написано, типа OLD OFF. Тобто розуміємо, старого ми виключаємо і пішов зразу. Жняу. Навалюємо зразу, навалює тачечка. Опа, пішов, пішов, пішов. Це я виключив функцію old, старий. І включив молодого. Потім раз назад, чикс, і все, включив пенсію. І їдеш як пенсіонер. Якось так.